Увага! Слава Україні!
Героям!
Юрка, тримайся! Смерть ворогам!
Але захисту було відмовлено в отриманні звукозапису 15 числа в зв'язку з тим, що звукозапису судового засідання, в зв'язку з тим, що справа не дійшла в апеляційний суд міста Києва. Тут така цікава якась річ незрозуміла.
Ні, ну,
Тобто Печерський суд каже, що справа не дійшла до апеляційного суду, тому вони не можуть дати звукозапис мені судового засідання. А апеляційний суд каже, що справи немає. Ну, тобто справа поки ну,
ну, у нас справа, я її ще не бачив. І в нас тільки справа приходить, зразу заноситься головуючою по справі.
в даному випадку вважаю, що на наявних документах до апеляційної скарги, які можна дати захист, є всі підстави провести та розглянути судове засідання і з наведених в апеляційній скарзі підставах. Дякую, ваша честь.
А як можна перевірити, що відбувалося в суді першої інстанції? Як можна винести рішення, не бачачи оригіналу ухвали, яка була постановлена? Як її можна перевірити?
Ваша честь. Законодавець наділив суд можливістю в судовому реєстрі судових рішень перевірити текст рішення. Він внесений в судове рішення.
А де таке в КПК?
Ваша честь, ну, у вас така можливість вже є.
Ні,
В реєстрі судових рішень вже є.
не зрозуміло.
Ваша честь, вважаю, що дана справа є виключно політичною. Вважаю, що те, що справа не передана сьогодні в апеляційний суд, свідчить тільки те, що грубо сфабриковані матеріали цієї справи. Група з 44 слідчих навмисно, брутально сфальсифікувала місце моє проживання. Я жодного разу не був засуджений, написали, що я здійснив багато кримінальних злочинів. На суд в першій інстанції було загнано десятки правоохоронців, що було явним тиском на суд. Я, перебуваючи в місці позбавлення волі, на мене постійно намагаються чинити тиск в різних формах. Від того, що я майданутий і що ми привели до війни цю країну, і в інших формах мені не надається належна медична допомога, яка мені потрібна, тому що її не можна надати в тому місці. Ми надали, я підтримую свій захист, що ми готові надати всі матеріали справи, які були в суді першої інстанції, абсолютно всі довідки, абсолютно всі матеріали. І я просив би вас все-таки розглянути цю справу сьогодні.
Колегія суддів порадивши ухвалила відкласти розгляд справи, але ви давайте визначимося з датою. Ми можемо не раніше 22-го. І то
Ганьба!
вважається за